Світера 10 кг, перший сорт за ціною 600 гривень, мінус 50%. Тоді давайте будемо дивитись. Почнемо ми з ось такого красивого світерочка. Ось такий іде з таким гарним малюночком, сіренький, синенький точніше. Погляньте, ось такий красивезний, гузочки, салатовий, смарагдовому. Ось такий гольфик, класичний, біжевий. Наступна у нас буде ось така зіпочка фіолетова в полосочку, також дуже гарний, ніжний. Наступна буде ось така кофтиночка сіренька. Наступна буде ось така красива, йде з таким вирізом в полосочку, такий вишневий колір. Наступна буде у нас ось така. Це в нас жилеточка в квадратик, можливо, під якусь сорочечку гарно поєднати. Буде супер. Наступна йде ось така мережева. Так. Ось така. Погляньте, яка симпатична. Вона буде йти вам на плечик, а ви так собі тут гарно завернете. Ось така фіолетова. Ось така молочна, також красива, на замочку, під якісь джинсики. Тут ідуть всі можливі розміри, від XS до XL, погляньте, яка симпатична, ніжна, під якісь голубі джинсики. Можливо, навіть зробити собі як кардиганчик, знизу топ, блін, дуже буде офігенно виглядати. Так, погляньте, який ще один кардиган, боже, який він теплесенький, який він стильний. І це перший сорт. Так, погляньте, наступна, яка симпатична, така укорочений рукавчик. Далі ми почнемо з ось такої. Так, покажу вам ще одненьку. Ось такий кардиганчик. Як бачите, там ще залишимось, тому поспішіть купити зі знижкою 50%. А для замовлення напишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.